Ну що ж, сьогодні я зніму свій короткометражний фільм, який буде називатися Ярі двісті двадцять два К, який потрапив в цирк. Ну що ж, почали? Так. Піду я прогуляюсь. Подивлюся, що там нового на вулиці. Хм, може кудись поїхати? Ну, давайте поїдемо кудись. Так, почекай. Поїдемо кудись. Не знаю. Ну, якесь пузо. Ой, що з моєю тачкою? Так. Ой, а куди я потрапив в якесь місце? Це що? Там щось видніється. О боже, що це? Так, зараз приїдемо. Якийсь, якась ялинка. Ем, якийсь пряник. Танцюючий пряник з ялинкою. Хм. Так. Щось цікавіше знайдемо. Гай. Що? Давайте знайдемо щось цікавіше. О, там щось є. Якийсь цирк. Так, треба його розгледіти ближче. Поїхали. Якийсь цирк. Що ж, ми приїхали. Так, ну що ж, ну ж бо заходимо.
Я і моя шедевр озвучка.
М. Якісь штуки. Звичайний цирк. Що тут такого? А навіщо розраби додали якийсь тупо цирк? Не знаю. А для чого ці лавочки?
Тут ніби щось має бути, напевно. Хм. Так. Пішли поставимо. Поїхали, поставимо камери і подивимось, можливо, щось буде відбувати. Так. Камери ми поставили. Можливо, зараз перевіримо. Щось класне буде. Що ж, поїхали додому. Так, ми є. Зараз ми йдемо на другий поверх і дивимось на камери. А де ця кімната? Чекай. У мене пам'ять дирява, як в старого дідуся. Де я залишив камери? Ні, невже я їх загубив?
Well, well, well.
Хм. Де моя камера? Можливо, тут? Ні. Ні, я піду і перевірю, що сталося з моєю камерою. Що ж, пішли. Можливо, вона потрапила в цирк. І її там прокляли. Я на це не сподіваюся. О, ми вже в цирк. Так, де моя камера? Заходимо. Камера! Так, я її клав сюди. Я її клав сюди. Її тут нема. Що ж, я думаю, що мені потрібно вмерти разом з камерою. Далі буде.